Ненудна фізика та цікава анатомія. Чернівецький музей науки привертає увагу не тільки дітей, а й дорослих. Тут вже з першого експонату відвідувачі втрачають відчуття часу і проводять досліди. Магічна гра в числа, оптичні ілюзії – про це і не тільки у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Фізика, математика, біологія і ще багато інших шкільних предметів можна вивчити і зрозуміти тут, у Чернівецькому музеї науки. Вже з перших кроків відвідувачі потрапляють у світ пізнання. Любомир Лопушняк розповідає, коли юні дослідники приходять сюди, відразу стає зрозуміло, фізика на практиці захоплює їх більше, аніж теорія.
Тут можна прийти і доторкнутися до самої практики. Досить багато експонатів – це фізика.
Та не тільки дітей приваблює музей науки. Велика частина відвідувачів – це дорослі.
Минулого разу команда С4 відвідала музей науки та не встигла дослідити усі експонати. Сьогодні ми покажемо декілька із них.
Експериментуючи та досліджуючи у цьому музеї, можна зрозуміти, як працює оптична ілюзія.
Даний експонат називається стілець Буше. Він переданий нам нашими колегами з Німеччини. За допомогою двох частин створюється один так званий стілець.
Дізнатися, як побудований людський організм, побачити, який вигляд мають різні предмети під рентгенівськими променями, а також зрозуміти, як створюється звук всередині піаніно. Все це можна тут, у музеї, де точно не заборонено чіпати експонати.
Мозок нам через дзеркало диктує, що то наша друга рука. Ми ж її не бачимо.
Музей працює з середи по неділю з 11 по 16:00.
Один з найпопулярніших експонатів тут – це скелет людини. На нього можна не тільки дивитися, а й доторкнутися, та ще й сфотографуватися.
Утім, аби відчути себе в ролі експериментатора, потрібно зареєструватися, перейшовши на сторінку у Facebook Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної військової адміністрації, знайти допис з посиланням на реєстрацію та пройти її. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.